Усім привіт! Мене звати Світлана. Рада вітати вас у себе на кухні. І у мене сьогодні знову експеримент. Глазуровані сирочки, як ви зрозуміли з назви. Знайшла якийсь рецепт в інтернеті, так що буду пробувати. Рецепт, ну, типа по ГОСТу. Так що прям правильний, преправильний. Ну, я, як завжди, перестраховуюся, і в мене півпорції. Напишу під відео інгредієнти на стандартну повну порцію. Дивіться, що треба. Сир, розтоплене вершкове масло, цукрова пудра і ванільний цукор. Зараз це все сюди і перебиваю блендером. Дивіться, виходить отака прям гладенька, гладенька, як паста, наче. Така ось. Я думаю, що тут десь штук сколько? Штук 5-6, ні, 6, мабуть, ні. Штук 5 сирочків вийде. Так, тепер саме страшне. Їх треба сформувати. Так, дивіться, отак я постелила харчову плівку. І оце за допомогою лопатки, ложечки, ну, у мене так, ну, приблизно рівномірно на 6 сирочків я розподілила. І що тепер? І тепер у мене є ще одна ідея. Коротше, мені одного експеримента мало, мені треба два експеримента. Цього в рецепті немає. Це, опять же, я кажу, експеримент в експерименті. Дивіться, в мене є ось заморожена вишенька. І є ось заморожена, не видно, о, заморожена порічка. Бачите, як я в оцих пакетах від кофе, від кави заморажую. Між прочим, очень класно. Нічого, ні запахи ніякі не проникають ні туди, ні оттуда. Так, і я хочу взяти і, хоч би не спортить, ну, просто пару штук.
Вдруг дійсно ще спортю. Вдруг воно буде кисле. Ну, я два сирочка зроблю, один з вишеньками, один з порічкою. І потім подивлюсь, чи варте воно, чи не варте. Так, одною рукою невдобно, далі зустрінемось. Тепер що я роблю? Тепер оцю плівку отак треба порозрізати. Ось я порозрізала. І отакі от формувати отакі от штучки, такі сирочки. Дивіться, щоб, ну, равномірно розподіляйте оці, бо бачите, мені прийдеться зараз здвинути оці трошки, бо тут оцим мало пленочки. Все, формую. Так, все, зробила оці 6 сирочків. Ну, нічого, трошки вони різної форми. Той длинненький, той пузатенький. Так, по рецепту, як мінімум на 3 години у морозильну камеру. Так, продовжуємо. Значить, тут у мене шоколад і олія. Шоколад молочний у мене був. Розтопила в мікроволновці. Сирочки вже, ну, <laughs> заморозилися. Пленку я зняла. І зараз буду за допомогою виделки окунати їх в глазурь і викладувати сюди на пергамент. Так, ну одною рукою в мене не вийде, тому що я, ну, наклоняю цю емкость. Хоча воно нормально. Ось так ось. Звісно, можна використовувати чорний шоколад. У мене просто був молочний, то я молочний. Все, і даємо застить. Так, що в мене тут ще дві штучки. Даємо застить і ще на півгодини. Блін, що це мене тут ляпнуло? І ще на півгодини у морозильну камеру. Так, це у мене ці сирочки уже на наступний день. Учора вони в мене полежали годинку десь у морозилці, потім я їх переклала до холодильника. І так вони в мене цілу ніч пролежали. Я не знаю, як ви думаєте, вони там вже розморозились всередині? Укроп! Бачите, якась булька ось приляпнулася. І така на них якась як роса. А ну, дивіться, що це за роса?
Я зараз візьму ваги і хочу зважити. Так, ну я підозрюю, що вони всі різні за вагою. 56, 58, 67, 67, 59, 53. Так, для чого це я зважила? Знаєте, я просто собі подумала, що на даний час це такий не зовсім бюджетний десерт. Але я порахувала собі вартість оцих сирочків 6 штук. Я порахувала продукти по цінам свого регіону. І в мене вийшло ну, десь в межах 50-55 гривень пішло грошей на продукти, на оці 6 сирочків. Тобто один сирочок виходить десь в межах, ну, приблизно 9 гривень. У нас в магазині такі сирочки коштують 12 гривень, це найдешевше я знаходила, а то 14,50. І знаєте, тільки що я не пам'ятаю, яка вага отих магазинних сирочків. От не пам'ятаю. Ну, тут вагу ви бачили. І хочу я ж подивитися, що там всередині. Ріжеться так м'ягенько. А де з вишнями? Що мені зараз всі їх порізати, чи що? Де тепер з вишнями? Оце пузатий оцей чи оцей пузатий? Ага, попався. <laughs> Неудачний експеримент. Повивалювались вишні. Да. Це таке не підходить. Треба якесь таке густеньке варенячко або фрукти із варення, або щось типу мармеладу. Отаке щось домашнє я маю на увазі. Так, ну я хочу спробувати оцей без нічого сирочок. Шматочок.
Ідеально. Можна, ну, це може мене, знаєте, сир буває трошки кисліший, трошки нейтральніший. Я би ще чуть-чуточку цукру додала би. Це на мій смак. Ну, я люблю дуже солодке. Угу. Смачно. Справді смачно. Так що можна готувати. Отаку, як... Знаєте, я би, може, і не готувала, але так от зійшлися зірки, що в мене були оці продукти, і сир, і масло, і шоколад. І я вирішила, що добра нагода спробувати оцей рецепт. Рецепт перевірений тепер, рецепт добрий. Оцей експеримент, ну, не знаю, я ще спробую, ну, уже бачу, що оце випадає вишня, це <laughs> не годиться. О, так що усім смачного, на все добре, до нових зустрічей!